Інформаційних технологій «Форум». Валерій Димов, вітаю.
Добрий вечір і зі святом Покрови Пресвятої Богородиці.
Ми будемо відразу, як поговоримо про цю новину, яку ви принесли і показали мені відео, ми будемо говорити про День захисників і захисниць і так далі.
Добре.
Я чому починаю з цієї новини? Тому що, такої атаки ще не було. Мова йде про те, що Іран випустив по Ізраїлю 400, ще раз, 400, 400 ракет. Ви бачите відео таке, ну воно все не показує, ви там бачите спалахи. Спалахи. 400 ракет. 400. Ну, звичайно, працює залізний купол, звичайно, звичайно, звичайно. Чому ми беремо цю тему на самого початку? Значить, дивіться, звичайно, ми розуміємо, це вже я розповідаю тобі, щоб ти прореагував. Ми розуміємо, що це оця помста за керівника Хамасу, за другого Хамасу, правильно? Оцього Хезбола, да.
Зараз Хезболи. Ну, а до того Хамас,
Значить, за другого, бо вони призначили другого, потім третього.
Ханія, Насрала.
Коротше, їх всіх вбили, загинули, перезагинули і так далі, і так далі. Іран пообіцяв відповідь. І як ми бачимо, ми зараз не будемо з політичного боку там говорити про Насралу, про прем'єр-міністра Ізраїлю. Справа не в тім. Ізраїль направив 400 ракет. Чому мене це зацікавило? Значить, дивіться, а якщо Росія по нам 400 ракет запустить, у нашого гостя, у Димова, у нього є відео, ми зараз спробуємо якось переслати нашим редакторам, щоб вони спробували саме ці відео показати. Там летять ці ракети, і от їх система, залізний купол, ви знаєте, вона все це збиває і так далі, і так далі. Але, пробачте, у нас є такий залізний купол? У нас його нема. А 400 ракет, якщо Ізраїль зміг 400 ракет знайти, то Російська Федерація знайде. Тобто вона буде, ну, наприклад, припинить обстріли, буде їх накопичувати, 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 а потім 400 ракет або 600 полетять. І от розумієте, що ми з цим будемо робити? А як ти вважаєш, це така для мене важливе питання. Я от не розумію.
По-перше, росіяни 24 лютого 2022 року запустили також велику кількість ракет. За різними оцінками більше 250 і також до 400. По-друге, Ізраїль готувався до війни, а не до шашликів. І коли Моше Даян, міністр оборони Ізраїля, сказав свою знамениту фразу «дайте нам гроші», ну, звертаючись до США, дайте нам зброю, гроші, а поради залиште собі, то він це сказав тоді, коли вони готувалися до війни, і вся країна була практично на рельсах підготовки до війни.
Собі, да.
Люди знали, що таке війна, люди готували підвали, люди готували кімнати, люди знали, куди бігти. І зовсім інша ситуація у нас була тоді, коли росіяни били по пунктах зосередження протиповітряної оборони, які вони знали, били по тих містах і селах, які вони намагалися тероризувати. Тому вони били. Друге, ну насправді Ізраїль високотехнічна країна, і вона, окрім цієї, наприклад, залізного купола, де також є ліцензії США, і також є дуже багато того, що виробляється за межами Ізраїля, має там пращу Давида, і недавно вона використала практично вже випробування і бойове випробування свою лазерну зброю, яка збиває балістичні ракети в стратосфері. Ізраїль готується до війни і насправді війну почав зараз проти Хезболи і Ханії, перепрошую, Насрали і Хані, це керівники Хамаса і Хезболи, терористів, насправді почав, тому що вони залякували Ізраїль, вони вбивали громадян Ізраїля. Американці, до речі, заявили, що вони підтримують Ізраїль, і вони схвально поставилися до знищення людини, яка вбивала людей.
Пробач, ти ж не про те говориш.
Я говорю про те, що вони готували.
При чому тут Ізраїль?
Ви говорите про те, що буде, якщо Росія вдарить по нас. Я кажу, що є різниця. Ізраїль готувався до війни, а українська влада не...
Ми не готувалися.
Ні, ми готувалися. Збройні сили України готувалися, а влада не готувалася, на відміну від того, що відбувається в Ізраїлі. І різню почали терористи Хамасу 7 жовтня минулого року. І тому треба було знищити спочатку те керівництво, яке винно в цій різні. Потім Ізраїль зробив дуже високотехнологічну круту операцію щодо того, пам'ятаєте, яким чином вони дезорієнтували і зв'язок знищили між терористами, знищивши пейджери, а потім рації. Тобто вони чітко готувалися до того, щоб потім зачистити, відповідності до міжнародного права, міжнародної договоренності, зачистити цю територію на південному Лівані, звідки практично постійно є загроза Ізраїлю. Тому зрозуміло, що Ізраїлю допомагають, тому що він бореться і він насправді сам готується до війни. Саме тому йому допомагають. І думаю, що насправді Це в тому числі буде поразка нашого ворога, тому що якби Росія не дахувала в Радбезі ООН Іран, а Іран не підтримував Хезболу і Хамас, то не було б тих подій, які відбувалися майже рік тому, 7 жовтня минулого року. Тому нам треба готуватися до постійних атак. В серпні місяці Росія безпрецедентно била шахедами кожного дня. Не було такого місяця під час цих 2,5 років широкомасштабної агресії, щоб Росія щодня не била шахедами. Кожна ніч у нас практично проходить під цими тривогами і боротьбою наших протиповітряної, протиракетної оборони проти російських балістичних ракет і тих безпілотників, які в тому числі Іран спрямував для Росії і побудував потім технології Єлабуги. І саме головний момент, насправді є дуже великий аспект, я заберу буквально 30 секунд.
Да, будь ласка.
Росія робить такий розклад. Давайте домовлятися з нами, інакше ми будемо робити там, інакше ми будемо робити там, інакше будемо робити там. Це Росія практично спровокувала те, що відбулося на Близькому Сході. Це Росія це зробила, і тому на сьогоднішній день ми маємо бути, хто б як не ставився до подій на Близькому Сході, серед наших глядачів і тих людей, які є патріотами України, а кожен громадянин України має <laughs> бути патріотом за визначенням. Так от, ми маємо вболівати зараз, щоб була гідна відповідь терористам і тому терористичному режиму, режиму Аятол в Ірані, який став практично співавтором разом з Росією дестабілізації в світі і практично став частиною цієї вісі зла, яку сформувала Росія. Ми маємо тримати кулаки, щоб зараз Ізраїль і за допомогою його союзників і наших союзників знищили ці ракети, потім знищив терористичні організації Хамас і Хезболу, цих братів мусульман, цих там, я не знаю, всіх там інших джихадістів на Близькому Сході, і тоді у Росії не буде більше аргументів. Вона не зможе нав'язувати собі порядок денний, лякаючи світ, що ми можемо там також дестабілізовувати ситуацію. Тому ми маємо зрозуміти, що на сьогоднішній день ми союзники тих, хто бореться з терористами, тому що ми самі боремося з терористами.
30 секунд, сказав.
І режим в Ірані, режим Аятол і російський режим Путіна – це є практично брати-близнеці. І коли Захід дозволив робити це Путіну, виникли такого роду режими на Близькому Сході і на інших вищих ділянках світу. Тому ми маємо зараз бути на боці тих, хто бореться з терористами.
Значить, щоб в якійсь мірі завершити цю тему, в якійсь мірі, поки ти говорив, я дивився не на тебе, а дивився в телефон, пробачте, це прохання до наших режисерів. Зробіть, будь ласка, годинник, його нема. Важко орієнтуватись.
Я дивився, чи є якісь новини з приводу бомбардування. Таких новин я не знайшов, але <coughs> знайшов отаке цікаве повідомлення. Міністр закордонних справ Іорданії, а нагадаю глядачам, що Іорданія, вона в чудових стосунках з Ізраїлем. У них нема жодних проблем. Вони підписали там те, що треба, і так далі. А міністр закордонних справ Іорданії Айман Сафеді заявив, що арабо-мусульманська комісія готова від імені 57 держав дати гарантії безпеки Ізраїлю. І та жінка, яка виклала це, вона каже: я думаю, що на Близькому Сході починається созрівання нашої рішучості і волі. Ну, тобто вона ізраїльтянка. Несподівана історія.
Але підтвердження, вибачте, того, що я говорив. Тобто, якщо ти дієш ініціативно, то насправді тебе будуть підтримувати і американці, і союзники, і навіть твої партнери, які не хочуть дестабілізації і потакання терористам.
Включення у нас. Да.